Минають так звані шевченківські дні 9 та 10 березня, день народження та день смерті Великого Кобзаря. У ці дні українці читають вірші Тараса Григоровича Шевченка, особливо згадують його творчість. Наші діти теж не залишилися осторонь, декламували вірш «Зоре моя вечірняя», який був представлений на онлайн-платформі школи. Тож до вашої уваги не лише сам вірш, який вивчили дітки, а, так би мовити, бекстейдж, відео про те, як ми вчили цей вірш. Все, Леся, Валеру слухаємо.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько разом в
Без разом.
Поговорим тихесенько з тобою.
В неволі.
Неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонце сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Леся. Леся. Настя, опусти спідницю.
Як синьока соколіна Віти я спустила.
Пусти спідницю. Угу. А ти?
А над самою водою верба похилилась.
Ура!
А над самою верба похилилась. А над самою водою верба похилилась.
Давайте ще разок.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як синьока соколіна віти спустила. А над самою водою верба похилилась.
А ваші діти так само весело учать вірші?